Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Зірка джентльмен шоу Олег Філімонов розкрив джерела свого доходу. Я заробив мільйон доларів. Відомий український артист Олег Філімонов поділився історією про те, як заробив свій перший мільйон доларів у дев'яностих роках, а також розповів про сучасні джерела прибутку та розмір щомісячного доходу. Зірка джентльмен шоу зізнався, що завдяки підприємливості вже на початку дев'яностих років минулого століття зумів заробити перший мільйон доларів. Філімонов пригадав, як займався торгівлею кольоровими металами. Попри те, що офіційно мав партнерів, на практиці всі операції вели лише він та його бухгалтер. Як сказав Олег, у нього були партнери, вони взагалі його кинули, і він не хотів з ними працювати. Вони всі такі були трохи напівкримінальні, весь бізнес вели він та бухгалтер. Як каже він, ми удвох з бухгалтером зробили першу нашу комерційну угоду. Я зробив мільйон доларів. На чотирьох це було по двісті п'ятдесят тисяч доларів. На той час це були великі гроші. Відчуття таке, що ти багато чого зможеш. Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Тоді це було як два з половиною мільйона доларів зараз. Сьогодні його фінансові джерела значно відрізняються. Зірка джентльмен шоу має нерухомість, яку здає в оренду. Також Олег Філімонов має власний театр. Крім цього, його нерідко запрошують виступати ведучим на заходах. Сукупний щомісячний дохід гумориста перевищує двісті тисяч гривень. Ну що ж, непогано. Співачка Ольга Полякова відверто зізналася, що кілька разів виходила на сцену п'яною і відчувала повне виснаження, але це їй не сподобалося. Популярна українська співачка Ольга Полякова в інтерв'ю відповіла на низку питань про свій професійний і особистий дохід. Зірка зізналася, що декілька разів виходила на сцену на підпитку. Було пару раз, але мені це не сподобалося. У мене зовсім не було сил, розповіла співачка. Оля також поділилася, що свій голос називає титановим. Навіть коли температура піднімається до сорока градусів, співачка продовжує співати та виступати, але помічає, що іноді голос слабшає. Крім того, Полякова відповіла на популярні питання про пластичні операції. Шоувумен зазначила, що поки не бачить в цьому потреби, бо все має своє і воно чудове. Ну що ж, друзі, тут неможливо не погодитися. Учасник гурту «Танок на Майдані Конго» Олег Михайлюта, більш відомий як Фагот, розкритикував шоумена Андрія Данилка за відмову перекладати хіти українською мовою. Артист, який виступає в образі Вєрки Сердючки, продовжує на концертах співати декілька старих російськомовних пісень, за що стикається з критикою. Виконавець пояснює це тим, що композиції просто неможливо перекласти, адже вони втратять своє звучання. Однак Фагот виявився іншої думки.
У своїх коментарях Фагот каже, що це все можна зробити, аби було бажання. На думку Фагота, заява, що пісня не перекладається, це просто небажання цим займатися. Ой, та все можливо, треба лише захотіти. Мені ніколи не подобалися ці відмовки, важко перекладати. Звісно, музика мови інша, але головне ж бажання, а це просто небажання трансформуватися. Не знаю, можливо, він сприймає це як наступ на своє его. Але насправді нічого страшного не станеться. Данилко просто впирається, але це навіть не він, це полтавський жлоб у ньому впирається, запевняє Фагот. Олег Фагот навів у приклад Олю Полякову. Виконавець пригадує, що свого часу сперечався з колегою щодо перекладу пісень. На що вона йому відповідала, що не все має співати українською. Врешті, нині концертна програма артистки складається лише з композиції рідною мовою. І Фагот говорить, що в цьому плані Полякова його приємно потішила. Я пам'ятаю, у мене була суперечка з Поляковою, коли намагався переконати її в доцільності перекладу пісень українською, а вона обурювалась. Я що, повинна все співати українською? Це було давно. Кажу, ну нехай не все, але хоча б почни. А тепер дивлюсь афіші, сто відсотків матеріалу українською мовою. Це переклала, молодець. Якби ще десять років тому почала, була б ще більше молодцем, зазначив артист. Друзі, всі ми любимо каву, але є альтернатива. Вчені назвали ранковий напій для бадьорості і для очищення крові від зайвого холестерину. Ранковим напоєм може бути не тільки кава. Одним з кращих фахівці вважають чай мате. Він корисний для очищення крові від зайвого цукру і холестерину і добре бадьорить. Чай мате рекомендується фахівцями як один з найздоровіших ранкових напоїв, альтернатив кави. Мате містить практично всі вітаміни, необхідні для нормальної життєдіяльності людського організму. А, Б один, Б два, ніацин, Б три, Б п'ять, комплекс С і Е, а також корисні мінерали – кальцій, цинк, марганець, залізо, селен, калій, магній, фосфор. Друзі, за словами експертів, у вигляді ранкового напою даний чай особливо хороший, оскільки дає відразу дуже великий заряд енергії. При цьому кров збагачується киснем і поживними речовинами, включаються захисні механізми організму. До того ж, пиття цього чаю активізує розумову функцію. Речовини мате, теобромін і теофілін діють як стимулятори мозку. Людям, які страждають від хронічної втоми, стресу, він буде вкрай корисний, констатують фахівці. І ще одна перевага напою – це його здатність підтримувати роботу серця завдяки властивості впливати певним чином на рівні цукру, холестерину в крові. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я ж дякую вам за перегляд відео, за коментарі, підписку і лайки. До нової зустрічі! Бажаю вам всього найкращого. Пока!